Святкувати День перемоги завершували кременчужани у Придніпровському парку. Там на літній сцені від сімнадцятої і до двадцять другої години тривав святковий концерт. Підготували такий місцеві колективи. Свою творчість дарували того вечора дитячі музичні школи міста, муніципальний духовий оркестр, колективи «Славутич», студентство Кременчуцького національного університету та медичного коледжу і, звісно, колективи міського палацу культури. Мелодії воєнних років та пісні про те, чого найбільше сьогодні прагнуть і дорослі, і малі громадяни України, стали завершальним акордом святкування цьогорічного Дня перемоги.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.